Добрий день. Ми сьогодні ближче говоріть. Та, це мікрофон. Він виглядає як іграшка, але він справжній. Ми на Дні молоді 12 серпня в Житомирі, тут в центрі, тут такий двіж. От дівчата хотіли поспілкуватися. Вони отримали тут. Що це, мохіто, ви кажете?
Да, мохіто таке.
Прям з алкоголем?
Да, ананас.
Серйозно?
Ну да, тут роблять з алкоголем.
Ну, вони дають, я цього не знала.
Ну, щоб діти молодь розвлікалась там.
А виглядає так безобідненько. Да.
Да.
Ну, як вам сьогоднішній день? Як ваші справи?
Взагалі
Супер.
Да, можна отримати безкоштовну їжу.
Що вам найбільше подобається? А яку їжу ще, крім цього напою?
Вон кабаноси.
А, це ті, що у вас в сумочці.
Да.
Ясно. <laughs> Це на потім, да?
Так.
А давно ви тут? Зараз вже шоста, там щось.
Та ми тільки підійшли сюди.
Тільки. А, я теж тільки підійшла.
Тільки прийшли.
А багато у вас тут знайомих, друзів, які теж збираються або вже прийшли?
Да?
Да, дуже багато, там у нас ціла компанія, тут всі прийшли в честь Дня молоді.
Да. Тут компанія у нас 20 людей.
О, то 18, 17 ще десь ходить. Тут двоє, тут третя дівчина знімає. Так, ну що вас надихає взагалі, дівчата, скажіть? І що вам хочеться в житті? Це завжди от основне в мене питання.
Хочеться багато грошей, щоб була сім'я крепка, здорова, щоб да, побудувати сім'ю класну, здорову.
Угу. Твоя, та, щоб. Так. Угу.
Потім
Щоб у Саші хлопець гарний був.
Угу. А, то я спитаю, як вас звати, щоб знати, кому ми бажаємо.
Подоляк.
Як вас звати?
Саша,
Олександра. Так, Саша, а вас?
Вероніка.
Вероніка, я Ірина. Так, ясно. А, значить, дуже приємно, дуже приємно.
приємно.
Ну, зрозуміло. А гроші на що будете тратити в першу чергу?
Ну, спочатку квартиру, потім машину.
Стандартний набір.
Да.
Так. Ну, чоки, ніякої розкоші, просто те, що треба людині для життя.
Ну, по мелочі, що там одежди дуже багато.
Ну да, щоб було весело, да, дивитись, вибирати.
Крутої. Угу.
А у вас як? А, в цьому?
Та те ж саме, я підтримую Сашу.
Так. А може ще від себе щось додасте? Якусь ремарочку. А, ви праві, да, точно.
Да.
Ми коли переходили, бо не красиво, я не додумалась.
Да.
Ну, і що там ще? Що ви хотіли додати?
Та те ж саме <laughs> в основному. Ми ж подружки, в нас думки співпадають.
Беріть, беріть мікрофон, кажіть там. Що, повністю на всі 100%?
Ну да. Ми з нею навіть думаємо однаково.
Ага, а буває так, що клас. І що в той самий час одна до одної дзвоните, теж таке буває?
Да. І не тільки таке буває, ми навіть одні слова говоримо постійно.
Я. Ага.
Так.
Ті самі чи різні?
Ті самі.
Ті самі.
А які вони, якщо можна запитати?
Ну, різні.
Ясно.
Різні слова є.
Щоб описати емоції чи.
І не тільки емоції.
Та, просто так от щось ідемо, бачимо якась людина, і отак одночасно кажемо: "Блін, капець".
Угу. Ясно. Ну це синхрон.
Да.
Синхрон, є така версія.
І головне не матюкатися, та говорити "блін, капець" треба.
Оце я кажу завжди. Блін,
Да.
Це я зараз навіть скажу, від кого.
капець, це я.
Це нас навчив Діма Горбатюк. Діма
Горбачук Діма.
Дякуємо Дімі, так, за прививання кращих практик.
Горбатюк, привіт.
Та-та-та.
А ще ми знаємо, що таке соціально допустима дистанція.
І що це?
Це нас навчив теж, можна сказати, Діма Горбатюк.
А соціально допустима.
Соціально допустима дистанція.
А соціально допустима. Тобто наскільки можна приближати до себе людей, так?
Да.
І наскільки це у вас?
Особливо хлопців до дівчат.
І кажіть, це дуже цікаво.
Ось так, як і ось моя відстань до Марини, до нашого улюбленого оператора.
<laughs> Отака відстань. Прекрасно. Чудово, чудово, да. Це мені нагадує пісню, там, де співається «Мати вчила, що давати хлопцям дулі». Щось таке ви чули? Це грають Василина, щось
Да,
Ні, не чула.
Василина, Василина.
Василину ми танцювали під неї, ти що?
Ну. Так, дистанція. Ну, це в Китаї, мабуть, з цим важко, в них багато людей, на дистанцію тримати важче. Вот, все забито людьми. Так, ну що там ще? Ще в нас які теми сьогодні, 12 серпня? Життя хороше від 1 до 10. Якщо 10 таке максимально щасливе, наскільки ви оцінюєте своє?
10. Я не знаю.
Не оцінюєте. А це теж, ви теж праві, всі праві. То що якщо оцінювати, це значить в якійсь мірі обмежувати. Обмежувати то, щось згадаєш, щось не згадаєш. А до речі, про ті самі слова я згадала, що хотіла сказати. Що є така гіпотеза, що люди, вони в так званих нейрохмарах поєднані, ну так як є скачування інформації там в цій хмарі, так само люди, які схожі, в них вібрації схожі, вони, може, навіть вселилися в один час на землі, і в них по шматочку якби душі від одної великої душі. І вони якби в тій же самій хмарі. І в них буває, що ті самі теми актуальні в ті самі дні, і ті самі слова з'являються. Тобто це нормально. Ну що, дорогі, ви когось знайомо побачили, я бачу, о,
Да. Давайте з ним теж, давайте з ним теж.
хай підходить, да, ми ж не блокуємо.
Да, давайте.
Ну, він успішно уникнув двох попередніх інтерв'ю.
Блін, капець.
Двох попередніх, блін, да, капець.
Блін, капець.
Блін, капець.
Але, слухайте, це людина, яка уникнула двох попередніх інтерв'ю, але на них дивилася. Це четвертий хлопець, третій хлопець, четверта людина, це він.
От хоче і не може. Він дивиться, але він
Хоче і не може. Але
Стісняється.
соромиться.
а дивіться, який доказ, що це про нейрохмари, як я кажу. Він в нашій нейрохмарі, він з'являється скрізь, де записується відео, де ми говоримо.
Да?
Просто з'являється, це ж яка ймовірність невисока.
Він нас як переслідує.
Він знає, відчуває. Тому, я думаю, ця гіпотеза має право на існування. А знаєте, що вона ще значить? Що люди, які нам не резонують, їх треба уникати. І ще на довшу дистанцію, чим соціально допустиму.
А вон ще одна дівчинка, де з якою ви знімали.
Того, що вони забирають енергію. Вони як вампіри діють, якщо вони не на вашій частоті, і вам з ними не дуже, вірте собі і від них відсторонюйтесь. Так, ну що, у нас більше людей підійшло.
Дівчинка кудись бігає, туди-сюди, туди-сюди. Вона така неопределенна, знаєте, в житті.
Та, але ще, хто? Ви?
Вероніка, туди-сюди, туди-сюди, то туди, то туди.
Та я теж туди-сюди бігаю, це дуже добре для кровообігу.
Та вона так же само.
Да?
Ні, туди-сюди, ви знаєте, туди-сюди бігати, це так класно, енергетика стряхується все те, що тобі не треба, від людей з інших нейрохмар.
Ми ж подружки.
Ну, що тобі начіпляли непотрібний вплив. Коли часто пересуваєшся, танцюєш, воно все, коротше, скидається, це дуже круто.
Да.
Ну що, будемо ще щось казати чи будемо закінчувати?
Напевно, будемо вже закінчувати.
Будемо закінчувати, так.
Підписники Ірини Герус, всім пока.
Всім пока, дуже дякуємо за увагу.
Зустрінемося в наступному відео.
Наступному, так.